Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось четвертий каталог компанії Oriflame. І приурочений він до 8 березня, а також до дня народження туші 5 в одному. Так. Буде вона в лімітованій упаковці в цьому каталозі. Так, додаткові знижки також будуть в разі придбання даної лімітки. Олівець для очей за 79 гривень. Сама туш буде коштувати 199 гривень. Також в цьому каталозі, кому подобається XXL 5 в одному, також дві її варіації по 159 гривень. Трошки дешевше вона буде. Трошки треба менше світло, певно, зробити. О! Так, вроді краще видно. Так, з гіпнотичним ефектом туш 159 гривень. Тіні олівець, досить непогана ціна в цьому каталозі. Ну, взагалі-то я більше чекаю всякі новинки, ніж постійний асортимент компанії. Ну, ціни досить приємні в цьому каталозі на продукцію. Олівець підводка для очей. Імпакт, по-моєму, вона якось так називається, 89 гривень. Так, адаптивна тональна основа 295 гривень. Також додаткова знижка 245 гривень вона буде коштувати в разі придбання туші лімітованої. І 115 гривень буде коштувати в разі придбання лімітованої туші консилер The One. Помадка ця дуже класна, 225 гривень. Лакова помада Oriflame The One. І також додаткова знижка в разі придбання туші. Товари з безкоштовною доставкою, зверніть увагу. Скоріш за все, що буду брати сироватку знову в якості плати за доставку. Так, всякі ліміточки по аксесуарах. Так, парфуми. Секундочку, вибачте. Треба відключити інтернет, бо воно потім буде постійно мені пілінькати. Так, МБ Еліксір, два вида. І також на кожен з них діє додаткова знижка в разі придбання туші лімітки 5 в одному.
Floral. Ну, Floral, щось, я не знаю. Класичний Miss Giordani дуже подобається. На рахунок Floral я би ще подумала. Я просто більше по фруктових ароматах, а він більш квітковий. Так, безкоштовна доставка в нас парфуми Volare Moments. Вони йдуть квіткові. Не знаю, по-моєму, оці мені подобались. Так, біла троянда, цукровий мигдаль і малина. Да. Ці, звичайно, гарніші по аромату. Ну, це <laughs> моє вже бачення цього аромату. Екла Мадмуазель 449 гривень. Хороша ціна в цьому каталозі на цей парфум. Кожен парфумований крем для тіла по 229 гривень. Постійно вони в мене є в наявності. Користуюся. Єдине, що Екла Weekend мені не дуже сподобався, бо аромат швидко затух. Боже, який то в мене Екла Фам зайшов, дуже сподобався. Позес, по-моєму, ні, не Позес. Love Potion в мене зараз в використанні. Дуже подобається аромат. Нічого з ним не трапилось. Вистачає крему надовго. Ну, лінійка Giordani Gold парфуми завжди були досить небюджетні. Люсія. І оця от ліміточка Sparkling Fantasy дуже сподобалась. SE аромат також в мене був. Дуже подобався. Закінчився. Вдячна йому за знайомство. Повторювати, не знаю, буду навряд чи. Бо хочеться вже чогось такого свіжого. Занадто такими солодкими, яскравими ароматами я вирішила трошки погодіть. Бюджетна лінійка Joyce аромати. Досить непогані, повсякденні. Чому би і ні? Так, один рік ювілей. Купуй будь-які два аромати зі сторінки 46-49, всього по 589 гривень. Це лінійка Sofiva. Екла Ом. Багато говорити за парфуми не буду, я багато говорила з них в минулих каталогах. І буду більше акцентувати на новинках увагу і на суперзнижках на продукти, які я обожнюю. Так, ну, Venture Unlimited, він такий собі.
От Glacier Fire чоловіку дуже сподобався, дуже зайшов, досить бюджетний, 399 гривень. Прекрасна ціна за хороший, якісний чоловічий аромат, дуже мужній. Excite for Him також чоловік користується з задоволенням. Так, чоловіча лінієчка в нас на знижках. Саме цю не пробували, але всі інші ми брали, використовували. Так, Giordani Gold. Так, Giordani Gold і безкоштовна доставка в нас, по-моєму, йде туш. Новинки. Нова тональна основа в нас з'являється. Антивікова тональна основа з пробіотичною сироваткою Giordani Gold з SPF 12. Ну, SPF малуватий, як на мене, але чому би і ні? Додатковий захист. Так, тональні основи, помади. Ну, взагалі, лінійка Giordani, вона виглядає супер дорого, супер люксово. І в косметичці виглядає гарно, і самі продукти дуже якісні. Так, The One лінієчка. Так, це в нас іде зволожуючий крем-тон AZ. Мені дуже подобається матуючий. Якраз саме той варіант, коли дешево і сердито і дуже надійно. Так, матуюча пудра. От матуюча пудра мені не зовсім зайшла з лінійки The One. Мені більше сподобалася сяюча. Її і вистачило мені надовше, і покриття було тоньше, і шкіра така, як будто світиться зсередини. Дуже зайшов ефект, тому, якщо буде на знижках, обов'язково якось повторю. Моя любов. Вистачило мені її супер надовго, настільки, що вона мені навіть трошки піднабридла. Це Ultra Fix помада в стіку. Був в мене відтінок Taupe, такий з нальотом мертвічинки він трохи. От, але дуже класно, дуже тоненько лягає, не сушить губи, лишається до вечора, от поки демакіяжем не знімеш, вона нікуди не подінеться. Ну, звичайно, якщо їсти щось жирне, воно трошки розчинить краєчка, але <laughs> основна маса помади останеться на губах. Тому дуже рекомендую. Вона своїх грошей вартує. Не знаю, можливо, замовлю собі якийсь інший відтінок нюдовий. Чому би і ні?
Так, ліміточки ще в цьому каталозі в нас лишаються губної помади 5 в одному з ефектом об'єму. Зверніть увагу, хто хотів собі замовити. Блиски для губ супер класні, дуже сподобались. Є в мене в двох відтінках, поки що лежать в запасах. Ну, я думаю, більш детально я розкажу або в відео про свої помади і засоби для губ, або вже в порожніх баночках. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаве буде це відео. За минулий рік в мене моя колекція засобів для губ і помад в тому числі трошки підросла, щось дарили, щось купляла на суперзнижках. Тому, якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто знімати дане відео. Так, On Color. Ну, On Color я давно вже не користуюся цією лінійкою, хоча оця помада в мене є в двох відтінках. Не знаю, наскільки вони мені підійдуть. Купляла їх щось в районі 60 гривень, якщо не менше. Взяла, бо взяла. <laughs> Не змогла втриматись від такої ціни, тому взяла. Ще не пробувала, ще навіть не відкривала. Вже більш детально поговоримо за неї потім. Так, що в мене ще є? Флюїд з ефектом сяйва шкіри в мене є. До речі, на нього зараз класна ціна 99 гривень. Тональна основа мені оця не подобається, вона вся темна. А от BB-крем дуже-дуже крутий. Так, лінійку для нігтів я вже традиційно пропускаю. Ну, бо або роблю собі гель-лак, або не роблю нігті взагалі. Креми для рук. Всі ці дві сторіночки прекрасні, креми класні, круті. Є в мене щось в запасах, щось вже відкривала, пробувала. Ну, за креми Oriflame говорити багато не варто, бо вони самі все скажуть за себе. Креми класні, швидко вбираються, мають танучу текстуру, все прекрасно з ними. Так. Ну, цю лімітку я не знаю, чи я буду собі брати, чи не буду. Afternoon Tea. В принципі, в мене кремів для рук вистачає. Лінійку Wellness також, з вашого дозволу, пропущу. Трошки не маю часу більш розгорнуто за неї поговорити, але обов'язково вивчу інформацію з приводу лінійки Wellness, відгуки, і ми обов'язково на цю тему поговоримо. Так само, як і на тему Wellness Pharmacy.
Так, у нас тут діє акція, безкоштовна доставка, по-моєму, на скраб для тіла і антицелюлітний масажер за 199 гривень в разі придбання будь-якого продукту The Body Edition. Так що зверніть увагу. Ну, взагалі в Oriflame дуже якісні аксесуари в плані всяких спонжиків, масажерів і так далі. Також акція в цьому каталозі на пом'якшуючі засоби. Будь-які два по 49,90. Так, Essentials, Pure Skin. Ну, це стандартні очищуючі доглядові лінійки, більш підліткові, ну, але собі в догляд я також іноді беру. Хоча мені вже, слава Богу, 30 стукнуло. За сироватку Even Out я не пам'ятаю, чи я десь говорила за неї, чи не говорила. По-моєму, я покупки знімала, може, ще не виставляла. Ну, в общем, вона класна. Єдиний її мінус, як на мене, це те, що там дрібний шимер в самій сироватці. І вона приходить без ковпачка в коробочці, але без ковпачка. Тому для мене це трошки мінус. Ну, але сироватка сама досить непогана. Дуже класний оцей крем для шкіри навколо очей. Крем для обличчя я не брала, не знаю. Але те, що брала, те, що вже пробувала, то дуже сподобалось. Дуже подобався антивіковий крем для шкіри навколо очей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ним користується, чи поміняли там дозатор, чи досі там той клятий <laughs> пластиковий шарик, через який я мусила просто розрізати упаковку і видушити в баночку, бо користуватися було просто неможливо з тим аплікатором, на жаль. Умивалочки серії Optimals дуже подобаються, використовувала обидві, із кислотами і без кислот. Дуже зайшли, в принципі, вони коштують кожної своєї гривні, яку за них заплачено. Тонік зволожуючий не сподобався, він іде щось середнє між есенцією і сироваткою, тому використовувала супер довго, набрид неможливо, тому, ну ні. Я вдячна йому безмежно за знайомство, я спробувала, я ні про що не шкодую. Єдиний от мінус, що його дуже недовго вистачає. Ну, може, це тільки мені так набридають продукти, якщо вони довго не закінчуються. Ну, але менш з тим.
Так, оцей крем для шкіри навколо очей 199 гривень, Hydra Radiance. Дуже крутий. Знову ж таки, мені більше подобаються креми в тюбіках, ніж в баночках, але крем сам по собі просто неймовірний. Дуже подобався, з задоволенням його використовувала. Так, лінійку Вант я не користувалася, тому не маю що за неї сказати толком. Ну і знову ж таки продовжується у нас акція на лімітовану туш. Додаткова знижка, ну, звичайно, хороша знижка, майже, майже, майже в 100 гривень. Чому би ні? Так, сироватки, Proceuticals, Novage. Ну, Novage — це така собі штука. Мене особисто жаба душить замовляти, але все ж таки дуже хвалять, боже, де він є? Дуже хвалять гідрофільну олію саме від Novage. Може, ви, дівчата, хтось користувалися, маєте відгуки саме на оновлену гідрофільну олію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво і трошки жаба душить <laughs> замовляти. Але, в принципі, вона завжди у всіх брендах не дешева. Так, наборчики всякі різні. Купа новиночок нас ще в кінці очікує. Так, для тіла і волосся. Це абсолютний бестселер в нас іде. Milk and Honey. Хто любить такий медовий аромат, ну, щось там в мене і постійно є в наявності з цього бренду. Так, Botanicals. Не пробувала, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо різняться відгуки за ароматом. Хотіла брати лінійку для тіла, бо шампунь відновлюючий мені не потрібен, у мене своє волосся в хорошому стані. Ну, але зупиняють відгуки на аромат саме. Так, дитяча лінієчка. Всякі щіточки, знову аксесуари. Duologi, також безкоштовна доставка, шампунь, інтенсивне відновлення. Чому зняли шампунь для об'єму і не перевипустили його, я не розумію. Я обожнювала Hair X для об'єму фіолетовий. Він був неймовірний. Так, весняні ліміточки, крем для рук, мило і гель для душу. Замовила собі всі три позиції. Брала в наборі, щось досить смішних грошей воно коштувало в пределах 150 гривень, наскільки я пам'ятаю.
Але я можу і помилятися в цінах, бо вже трохи часу пройшло, а з пам'яттю у мене останнім <laughs> часом трошки проблеми, тому якось так. Аромат класний, квітуча вишня, сакура, трошки цитрусових нот, дуже сподобався. Сподіваюся, використання також буде класним. Так, Фемінель. Лінійка для ніг. Востаннє в каталозі, дивіться, аксесуари для догляду за ногами. Так, пропозиції Love Nature. Також востаннє в каталозі лінійка Sweet Delice. Можливо, собі крем ще такий заказати, але ні, напевно. В мене куча-куча всього. Масочки всякі різні, по хорошим цінам. От не можна мене пускати в цей каталог, бо от такі всякі штучки я дуже люблю, замовляю їх рандомно і неконтрольовано, тому, в принципі, я встигаю ними покористуватися всіма до кінця терміну придатності, але от сам факт, що в мене цих позицій, там всякі маски, скраби, креми для обличчя, їх багато, ну, як на мене, багато. Хтось скаже, що в мене досить помірні запаси, але все це займає місце, тому я не зовсім люблю такі штуки, як запаси. Але періодично собі їх роблю через те, що не можу втриматись, замовити по хорошій ціні, поки воно є на знижках. Так. <clears throat> Simple Joys, гелі для душу. Так, ці три ми вже бачили, я їх замовила всі три собі, і всі три неймовірно пахнуть. І з'являються останніх два геля з цієї лінійки Simple Joys з грейпфрутом. Так, і з полуницею. Обов'язково буду їх замовляти, бо всілякі лімітки від компанії Oriflame в плані гелів для душу, я їх обожнюю. Не знаю, чи буде це лімітована версія гелів для душу, чи постійна лінійка, але вони неймовірні. З лінійки Love Nature всі гелі для душу мені дуже подобаються. І закриває наш каталог пропозиція на Activelle дезодоранти, антиперспіранти в кульках. 69 гривень кожен. Класно захищають, єдиний мінус – білі плями.
Це, ну, від цього вже нікуди не подітися. І це був весь каталог. Я дякую вам за перегляд. Дякую кожному з вас за підписку. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал, ставте лайки, коментуйте. Дуже рада знайомству з кожним з вас. Не соромтеся писати. А я вам бажаю гарного дня, вечора, мирного неба над головою. Ну а ми ще побачимось.